Владико Вседержителю і святий Царю, який всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимося до Тебе, Боже наш, слугу Твого хвору дитину мою, відвідай милістю Твоєю, пробач йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, доторкнися до його тіла, погаси його гарячку, вгамуй його пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, моїй дитині, підійми його з постелі недуги і від ложа болю, цілим і здоровим зроби його Твоїй церкві, послушним і Твоєї волі виконавцем. Бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш. І ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.